Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників і просто гостів мого каналу. І хочу у вас запитати, якого кольору ваш настрій? У мене, наприклад, сірого, як погода в Україні. Дощі йдуть постійні і кінця краю їм не видно. Ну, що поробиш, осінь на дворі. Я хочу покращити вам ваш настрій і свій відповідно. Зараз в Україні пора збору урожаю. Хочу я вам показати свій урожай, який я зібрала, але урожай із кольорового скла. Погляньте, які чудові вироби у мене є в колекції. Ці вироби я недавно придбала на інтернет-площадці OLX у Львові однієї жіночки на ім'я Марія. І якщо вона сьогодні дивиться це відео, я хочу їй передати привіт і велику подяку за те, що вона мені продала таку красу. В науці навіть є таке поняття психологія кольору. Колір відповідним чином впливає на наш настрій і відповідно впливає на наше здоров'я. Сьогодні я вам демонструю 4 предмети із двох видів кольорового скла. Це жовтий і зелений колір. Зелений колір, а це у мене огірочок такого кольору зеленого, зараз я вам покажу його поближче. Він завжди покращує настрій, він позитивно впливає на нервову систему, умиротворяє людські емоції. Дуже позитивний колір, колір життя. Зверніть увагу, як гарно автор відтворив овоч у вигляді огірочка. Кожна пуперишечка, відповідний колір, хвостик дуже тонко зроблена і правдиво зроблена ця кольорова фігурка. Приємно тримати в руці і досить-досить таки приємний колір.
Слідуючий предмет кольоровий, який я вам хочу показати, ось у мене є два такі гарбузика. Один побільший, другий поменший. Фактура, склад, хоча колір і однаковий жовтий, але фактура зроблена трошки по-іншому. Ось, наприклад, цей поменшенький гарбузик, він більш такий рельєфніший. Кожна грань чітко гарбузова відтворена. Дивіться, який хвостик гарненький. Більшого гарбузика, як ми бачимо, грані не такі чіткі. Як ми бачимо, перевернути низ. Це ручна робота, звичайно. І також дуже тонко відтворене природній стан даної культури овочевої. І четвертий предмет, який я вам хочу показати, це ось такий перчик. Перчик взагалі краса. Отак, якщо взяти за хвостик, роздивитися його поближче, ну, натуральний перець з ринку жовтого кольору. Як мені пояснила продавець, ці всі речі вінтажні, в свій час нею були придбані в одному із магазинчиків міста Львова. Скільки конкретно років, вона пояснити мені не змогла, ну то, що речі авторські, що вони не тиражні, дуже гарні речі. Про це говорить їх зовнішній вигляд. Взагалі, дивлячись, от, наприклад, на жовтий колір, що він мені нагадує? Взагалі, жовтий – це колір сонця. Він завжди дарує відчуття тепла, підтримує в нас атмосферу свята, піднімає в нас настрій. Тому, мої дорогі підписники і гості мого каналу, я хочу подякувати рукам, хто створив всю цю красу. І якщо вам сподобалося дане відео, лайкніть, прокоментуйте. А я вам бажаю, щоб ваш настрій завжди був таким, як колір цих прекрасних предметів, які я вам сьогодні показала.
До нових зустрічей! Всім миру, здоров'я міцного, щастя і добра! Ваша Людмила.